Я, Анитин Руслан Николаевич, военнослужащий российской армии, квадрокоптер. Сегодня непосредственно спас мне жизнь.
Це підступи до міста, дорога Часів Яр-Бахмут, де ось цей саме відбився від групи і коли зрозумів, що йому настане вірна смерть, відкинув в сторону автомат, підняв руки догори, це видно на відео, і почав просити про пощаду. Відповідно, було прийнято оперативне рішення, яке затвердив командир бригади, послати записку і таким чином взяти його до полону. Відповідно, на відео далі ви бачите, як була написана записка, поміщена в такий пакетик з-під сухпаю і, відповідно, за рахунок безпілотного літального апарату скинута. Окупант її прочитав і прийняв рішення здаватися в полон. Операцію безпосередньо як по веденню бойових дій, це весь період часу, який був до того, знаходилась під контролем особисто командира бригади, і от ми його провели за рахунок безпілотного літального апарату, квадрокоптеру, до наших позицій, і там же його прийняли піхотинці, також розвідники коду 9-2, впевнили, що він без зброї, що він не несе загрози для нашого особового складу, після чого він був взятий в полон. Як з'ясувалося, це з того, що можна казати. Він належить до регулярних військ російсько-окупаційних, їхнє керівництво, яке керує на місцях безпосередньо, призначення з числа ПВК Вагнера. То можемо сміливо сказати про те, що основний ударно-штурмовий потенціал вагнерівців, він таки закінчується. Вони зараз починають на бій кидати регулярщиків достатньо активно. Ну і, відповідно, єдине завдання, яке їм ставлять, це максимально просунутися вперед і не здати позиції. Також варто зауважити, що по ньому відкривали вогонь його ж військовослужбовці, з яким він проходить службу, але їм не вдалося в нього влучити. В разі, якщо він би здійснив маневр, відійшов назад, він би був розстріляний. Відповідно, варто зауважити, що український полон рятує для окупантів об'єктивно життя, тому, користуючись нагодою, вашим ефіром закликаю окупантів здаватися в полон. Це єдиний шанс, як ви можете залишитися живими і потенційно після обміну потрапити назад до своїх сімей. В противному випадку кожен з вас, хто прийшов з зброєю в руках на нашу землю, буде знищений.